Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас сьогодні на вулиці сирувато, 8 тепла. Сказати так, щоб сильно холодно, то не дуже. Цілу ніч ішов дощ, хоч його і не обіцяли на ніч. Я пішла, відкрилася, налила собі кави з молоком і коржики, зараз буду снідати. Ось такий мій сніданочок. Гаряча кава з молоком. Вже, мабуть, другий чи третій день п'ю таку гарну гарячу, а не холодну. І коржики. Вчора, поки сиділа з Олежиком, то бабуся напекла, поки було світло. Так що зараз поснідаю і піду дам Олежику ліки. Можливо, він проснеться до 10 годин, то буду вже тоді годувати. Вимкнули світло, і я все-таки вирішила порозморожувати морозилки, бо будемо ось якийсь тиждень, або цю суботу, або на наступному тижні різати порося. Треба вже кудись його складати, а у нас, мабуть, вже два роки морозилка не розморожувалася. Ну, з минулого літа це точно. Я все вийняла, це що морозилка у кімнаті, вийняла все, на плівку зложила, зараз ще одіяло зверху накидаю. І все з віранди сюди викину. Просто, щоб я знала, що куди сортирувати, щоб знати, що в мене є. І коли все виймала, знайшла два кусочка печіночки. Зараз трошечки вона розмерзнеться, я її відварю. Або зроблю зрази, або будуть вареники з печінкою. Трішечки, ну, як переключу на м'ясорубочку, буде Олежику печінка. Ще знайшла ножку свину. Також зараз закину у відро з водою, щоб розморозити її. І зваримо холодцю. Там є півень молодий, кинемо. Кусочок сала ще знайшла. Бо думали, що у нас вже сала немає. Сушку, яку сушила минулого року. Вона була як чіпси такі хрустіла. Але щоб не завелася міль, я її закинула в морозилку. Там ще навіть у нас є ще один пакетик сушки. Зараз буду варити компотик. І знайшла такий маленький кусочок фаршу. Це більш всього, що ми робили біляші, і він у нас залишився. Так що на вечір буде вермишель і з фаршем. Там в мене соус болоньєз є. Якраз такого нахімічу. Буде смакота. І поки розбирала морозилку, я зовсім забулась поставити зварити картошку свиням. Так що зараз поставлю картошку і перейду до морозилки, що у віранді. Буду ту розбирати, щоб вона розмерзлася, <clears throat> поки у нас немає світла до півдругого, щось таке, чи до часу, чи до півдругого. Хочу, щоб воно розмерзлося, то і зразу все спакувати.
Цей чувачок вранці проснувся без настрою, почав кричати. Хотів маму построїти, щоб мама йому підчинялась сьогодні весь день. Але мама випила вранці гарячої кави, і маму його крик не взяв. І він зрозумів, що мама сьогодні не здається. Каже: "Ладно, йди розморожуй свої морозилки". Ми так от тихенько лежимо. Я ще посаджу в колясочку. Викину все з морозилки і положу його в колясочку. Поки в цього парубка є настрій, треба ще буде піти нарубати дров. Бо нарізати сьогодні не встигла, а нарубати якраз встигну. Ну що, приступаємо до другої морозилки. Зараз буду з нею все викидати. Зразу супові набори пофасую, скину в один пакет великий, щоб тоді з ними не путатися. Тут багато заморозки, малина, вишня, йошта, томатний сік. Це геть окремо поставлю. І десь в мене ще внизу є блендерована вишня і, мабуть, клубніка, які, мабуть, років 2, якщо не 3. Хочу розморозити і зробити пастилу. Вже все виняла також з цієї морозилки. Знайшла ось ці вишенька і полуничка. В стаканчиках блендеровано. Зараз висиплю у мисочку, щоб воно розмерзлося, і закину у сушарку. Ось така куча, десь сантиметрів 60, 1,5 метра на сантиметрів 60 получилося з двох морозилок. Цей хлопчисько себе хорошо веде, дає мамі працювати. Бо я поки не маю світла, хочу бистренько помити морозилки, щоб увімкнути світло, одразу включити, щоб воно набрало холод, і потім позакидати все. Поки розбирала ту морозилку, в мене тут майже весь лід почав відтавати, то я лопаточкою той пошкребала і зараз виношу його на вулицю. Зараз тоді бистренько пообідаємо з мамою і її помию. Компотику вже зварила із сушки. Трошечки яблучок навибирала, щоб перекусити. Налила ще чашечку компоту Олежику, щоб прохолов. І поставила варити печінку. Не знаю, коли, чи сьогодні, чи завтра буду. Ну, без цього, що буду завтра вже з нею готувати, бо сьогодні не буде часу. Та на завтра вже буде все готове, вже підготовлено, тільки перекрутити і приготувати. Розморожується вишенька із полуничкою на пастилу. Получилося тут 8 стаканчиків, 2 стаканчика вишні і 6 стаканчиків полунички. Ось розмерзнеться, добавлю ще заморожену вишню. Все переблендерую ще раз і поставлю в сушарку сушитися. Надіюсь, що буде смачно, бо там ще залишила дві маленькі бутилочки по 200 мг яблука папіровки. Також сюди добавлю, щоб було смачніше.
Відсунула я морозилку в комнаті, а тут така картина. Вся дорожка волога, аж поцвівша. Я так зрозуміла, що це під час вимкнення світла, що на 4 там години вимикають, воно збирається під морозилкою конденсат, і така дорожка аж гниє. Зараз прийде мама додому з роботи. Мабуть, кусок дорожки цієї відріжемо. Або, можливо, плівку постелимо під низ. Бо це ж також не діло. І під низом дорожка також поцвівша. Це капець. Ще в понеділок взяла в погрібі капустинку. Хотіла зробити капустяних котлет. Але ще до цих пір ніяк не можу. Вже середа, вже кінець середи. Можливо, на завтра залишу цю капусту. І завтра, ну, в крайньому випадку, вона буде вже до п'ятниці, щось з нею зробити. Покришила цибулю, цибуля в очі зайшла, бо тільки почала готувати вечерю. Вже без чогось 5. Накришила я цибульку на зажарку. У мене вже розморозився фарш. Буду робити макарошки з таким соусом. Обжарю цибульку, кину фаршу, долю там водички чи бульйону, щось подивлюся, і кину пакетик цього соусу. І буде такі макарошки смачненькі. А поки в мене готується зажарка, піду ще принесу соломи. Мама пішла поратися вже. І буду включати морозилку, що в віранді, вона вже в мене помита, все. Щоб вона трошки набрала холоду, і буду загружати її тим м'ясом, заморозкою, те, що в прихожій лежить. А в комнаті тоді з бабусею відріжемо той кусок дорожки, що поцвів такий аж гнилуватий. Викинемо її, поставимо морозилку на досточки, щоб було трошечки вище, щоб була якась вентиляція повітря під низом. І також загрузимо. Ту, що у комнаті залишимо більше на, щоб закинути м'ясо, коли заріжемо порося, м'ясо, сало, щоб було більше місця. А цю в віранді зараз загрузимо все, що влізе в неї. І поки розберемося з цими морозилками, то у нас буде вже готова вечеря. Цибулька в мене вже обсмажилась. Зараз сюди додам фарш. І буду смажити десь хвилин 5-6. Можна сказати, до готовності, до напівготовності, бо там ще буде той соус з водичкою, те ще прокипать. Фарш у мене вже пожарився, тепер висипаю цю приправку.
Перемішую і долю сюди 250 мг водички. Це все роблю по рецепту, який написаний на пачечці з приправою. Я брала гарячу водичку, щоб воно швидше кипіло. І гарненько перемішаю. Буде кипіти воно десь хвилин 10-15. А тим часом поставлю водичку на вермишельку, макарошки. Соус уже готовий. Ще пару хвилинчик і будуть готові макарошки. Кину сюди макарошки, перекалапецію і будемо вечеряти. Ось такі макарончики із соусом болоньєзе в мене вийшли. Зараз ще піду нарву петрушечки. Трошки покришу зверху, щоб було і красивіше, і ароматніше, і смачніше. І будемо вечеряти з мамою. Всім, хто їсть, приємного апетиту! А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.